Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні дев'яте вересня і у нас двадцять четвертий випуск нашої альтернативи від Юрія Романюка. Сьогодні накопилося дуже багато позитивних новин, емоцій, інформації. І я би хотів трошки розшифрувати те, що відбувається, прокоментувати і дати свій маленький аналіз. Ну, по-перше, ви знаєте, що відбувається останні дні широкомасштабний контрнаступ Збройних сил України на Харківському напрямку, в Харківській області. Зокрема, фронт зараз відбувається після Балаклії. Наші війська оточили і вийшли на рубіж Куп'янська. Швидше всього, можливо, коли вийде цей ефір, Куп'янськ буде повністю, в мене немає жодних сумнівів, під контролем Збройних сил України. Ми вийшли повністю, наші сили по лінії водосховища Оскол. І таким чином наші Збройні сили створюють всі передумови до повного оточення Ізюмського військового угрупування, яке одне із найбоєздатніших, саме я маю на увазі в Ізюмі, яке складається за різними оцінками. Безумовно, ми, сидячи в тилу, не можемо знати точну інформацію. Ну, від десяти до п'ятнадцяти, можливо, максимум двадцять тисяч військ. Десь в таких орієнтовно параметрах відбувається сьогодні умовне оточення Ізюмського військового угрупування Рейху. В Рейху на сьогоднішній день абсолютно повна паніка. За дев'ять днів умовних вересня Україна звільнила від окупації понад тисячу квадратних кілометрів. Багато це чи мало? Я розумію, що глядачам важко усвідомити, що таке тисячу квадратних кілометрів. Ну, але тим не менш, для порівняння, за останні три місяці Рейх максимум, що зміг захопити в Україні, наступаючи на наші території, це в межах чотириста п'ятдесят тисяч. Тобто ми це за три місяці Рейх, маючи своє угрупування, зміг захопити, Україна втратила на той момент біля чотириста п'ятдесят тисяч за останні квадратних кілометрів за останні три місяці. Україна звільнила тепер в два рази більше за дев'ять днів.
Тому в такому масштабі, в порівнянні, що ми звільнили за дев'ять днів в два рази більше площі, ніж втратили її за попередні три місяці, в такому співвідношенні величин, можливо, набагато легше зрозуміти, які це величини. Ну, в загальному це тридцять на тридцять кілометрів, це буде тисячу кілометрів. Це десь в межах великого міста така площа. Ну, Україна для нас, скільки б там не було, навіть дюйм, навіть квадратний сантиметр, квадратний метр, Збройні сили не зупиняться, поки не звільнять всю територію. Тепер наступне питання. Що втратив Рейх? Ну, вони втратили абсолютно все. Зрозуміло було, що вони не можуть тримати тисячу триста кілометрів фронту, заповнюючи його абсолютно потужними боєздатними частинами, які Збройні сили України за майже сім місяців війни, через два дня буде двісті днів загальної війни, вони втратили величезний ресурс. Ви ж розумієте і пам'ятаєте, чому вони зробили жест доброї волі під Києвом, Черніговом, там Сумщини, Полтавщини, і чому вони вивели свої війська з України, з Київського напрямку і так далі ще в березні-квітні місяці. Тому що вони не могли тримати і забезпечувати логістично і військово забезпечити наступ по фронту довжиною периметром понад дві тисячі погонних кілометрів. Вони вирішили для себе, що вони зможуть на фронті в тисячу триста кілометрів забезпечити повністю е, достатнє зосередження сил, мобілізації стільки сил, скільки буде потрібно для повного успішного контрнаступу і утримання, стримування даних захоплених, окупованих територій. Ну, як показала практика, за наступні чотири місяці ведення війни, особливо за останні три місяці, Україна знищила і нанесла такий непоправний урон, таких втрат, таких завдала збитків по ресурсній базі Рейху, що вони не можуть на сьогоднішній день утримувати, рівноцінно стримувати в лінію фронту в тисячу триста кілометрів. Адже ви знаєте, що начальник об'єднаних командних штабів генерал Мілі недавно на прес-конференції заявив, що українські війська хаймерсами, надані їм Сполученими Штатами Америки, Британією і іншими країнами, Змогли знищити понад чотириста вагомих суттєвих цілей. Тобто не просто вразило там сортир, там якийсь дот, дзот, там якийсь бліндаж, ні, а саме чотириста вагомих цілей. Це такі, як аеродром в Саках, це такі, як аеродроми в інших містах, це така, як Чорнобаївка, це склади, це і аеродроми, це такі бази командування, стратегічні склади боєприпасів, штаби, зосередження живої сили, командування військ, ресурсів, складів е, господарських, паливно-мастильних матеріалів і тому подібне. І все це в сумі е, засобів П П О, е, засобів ураження Збройних сил України, тобто це потужні якісь реактивні системи, гаубиці, МСТА, там інші е, реактивні системи залпового вогню, які здатні нанести вагомий відчутний урон будь-якій силі, в тому числі і нам, українськими військами було знищено. Тому, знищивши за короткий проміжок часу понад чотириста важливих цілей Рейху, знищивши, по суті, всю їхню логістику, їхні склади боєприпасів, знищивши мости в районі Херсонської області, знищивши їхнє командування, змусивши командування відступити на безпечну для них відстань понад сто кілометрів, біля ста кілометрів і більше. Безумовно, їхні війська залишилися без відповідного командування. Тому це всі передумови створились для того, щоб українці могли перейти в контрнаступ, тому що у нас вже, виходить, цейтнот часу по вимірюючи погодні умови, наступає осінь, через місяць вже будуть морози, а через тижні будуть уже заморозки на ґрунті. Тому все це впливає на пришвидшення контрнаступу. Ви пам'ятаєте цікаву деталь, я хотів би вам її нагадати, але ви повинні освіжити собі в пам'яті, що недавно Збройні Сили України спільно з американськими нашими союзниками проводили умовні командно-штабні ігри, симуляція контрнаступу українських Збройних сил проти Рейху. І, і було після цього зроблено е, разючі результати і висновки, в результаті яких командування Збройних сил С Ш А порекомендувало Україні не вчиняти тотальний контрнаступ по всьому фронту, а більш зосередити на окремих фронтах. Ну і протягом останнього часу ви пам'ятаєте, що добрих уже два місяці, як мінімум, мусолиться основні тези, що Збройні сили України будуть наступати швидше всього на Херсон, на Херсонському напрямку. Інші казали, що можливо на Харківську, інші казали, що можливо на Запорізькому напрямку. Ну, в будь-якому випадку звучало як мінімум три основних головних потенційних можливих напрямків наступу Збройних сил України – Харківський, Херсонський і Запорізький. Тут далі, як Україні вдалося обдурити Генштаб Росії, чи це було просто випадковий збіг обставин, і я зараз поясню, що я маю на увазі, для визначення остаточно головного удару першого по орках, тут може і має право на життя дві версії. Перше, це гарний обман, дезінформація протягом тривалого часу, що ми будемо наступати саме на Херсон, що змусило відповідно відвести, і воно має місце, до речі, це я підтверджую, що і багато хто так вважає, що ми не знаємо таємниці Генштабу, нам їх ніхто не розказує, і ми не можемо знати, як там було насправді. Але судячи з наступних дій і подій, можна зробити стопроцентний висновок про те, що саме ця інформація послужила тим приводом, після якого Генштаб Росії змушений був відвести найбільш боєздатні свої частини з Херсон, з Харківського напрямку, з Донецького, частково з Луганського напрямку. Тобто там позалишав мобіків, мобілізованих в Луганській, Донецькій області і на всіх інших окупованих територіях, тих ватників і тих колаборантів, які погодилися виступити проти України, воюючи за російську сторону, а також мобілізовані по всій території Рейху, а також звезені останніми тижнями з тої так званого третього армійського корпусу, але ви не звертайте увагу на цю назву, це профанація, ніякого там третього армійського корпусу не існує. Це в масштабах колишньої радянської дивізії зібрало від одинадцяти до дванадцяти тисяч примітивно деградованих орків з усього Рейху, дало їм залізні каски, дало їм чоботи ніякі, дало їм е, калашникови, дало їм декілька магазинів патронів і сказало, ідіть воюйте. Оце вся армія. Мобілізувало там якісь, відремонтувало якісь танки на рівні Т шістдесят два, якісь Б М П один, Б М П два, які стояли, якісь інші мотолиги, які було до останнього моменту небоєздатні, вдалося там зі ста мотолиг зробити якісь двадцять-тридцять, що можуть проїхати хоча б один-два кілометри, і їх кинуло в так зване, сформувало, що це і є так званий третій армійський корпус Російської Федерації. Насправді це все деградовані орки, це небоєздатні частини.
Там рівень навчання і підготовки військових – це не ті кадри, військові частини, офіцери і так далі, що служило там роками, які навчилися, елітні частини, ну так як кажуть, двісті тридцять сьома гвардійська десантно-штурмовий полк, який перестав існувати. Ну по ньому хоч зрозуміло, що це була боєздатна частина, але це їм не допомогло. Сьогодні, на сьогоднішній день стало відомо, що вона повністю демілітаризована, денацифікована і її більше не існує як одиниці. Так ось, ці одинадцять-дванадцять деградованих тисяч кинуло і розмазало по всьому тисяча триста кілометровому фронту. І дійсно орки вважали, що Збройні сили України будуть наступати винятково на Херсонському напрямку. Тому вони самі боєздатні частини звільнили, відвели з тих позицій, на яких вони перебували, стримуючи більш-менш тисячу триста кілометровий фронт, і зосередили на правобережжі Дніпра. Це так зване це угрупування від двадцяти до тридцяти тисяч орків, які сьогодні відрізані Дніпром, мости знищені, вони не можуть ніяк отримати ні допомогу, ні забезпечення, і у них найбільша катастрофа і це вода, немає питьової води, дуже складно з водою, боєприпаси не підвозяться, командування повтікало на лівий берег, залишивши там наймолодший офіцерський склад, який так само повністю панічно паралізований. Ну, Україні вдалося це створити. Ну, але чи би в будь-якому випадку Україна наступала би саме на Харків, як стало відомо тепер, що ми пішли на Балаклію, Куп'янськ, на Ізюмський напрямок. Мені здається, що було розроблено однаково і здійснений підготовка до наступу на всіх, як мінімум, трьох фронтах. І Збройні сили України просто визначалися, а де ж все ж таки на який напрямок поведуться російські війська, які вони самі визнають для себе найбільш небезпечними, і там зроблять максимальне укріплення, максимальну підготовку, так як вони зробили це на Херсонську. Но в даному випадку виявилось, вони клюнули дійсно на Херсон, а, скажімо, не на Харків. Вони оголили е, Запорізький фронт, вони оголили повністю Харківський фронт, взагалі не сподіваючись на те, що Збройні сили України можуть наступати саме там, а не тут. Таким чином вдалося здійснити стратегічний обман, підготовку, і Збройним силам України крупно повезло, що вони не мають абсолютно ніякого резерву. За інформацією на сьогоднішній день НАТО, Інституту вивчення війни і інших джерел британської розвідки, Рейх на українському фронті задіяв вісімдесят відсотків всього ресурсу сухопутних військ Російської Федерації. Тобто все, що в них було, це вісімдесят відсотків, це в межах оцих двохсот з вбитими і пораненими, це сумарно в дві хвилі воєнних дій від двадцять четвертого лютого, це понад триста тисяч орків, які в різний час сумарно воювали проти України оці протягом двохсот днів майже.
І у них більше немає резервів. Коли кажуть, чому Росія і Путін не оголошує мобілізацію, а це не тому тільки, не тому і не тому тільки він не оголошує мобілізацію, що він боїться, що це викличе якісь протести, якусь неготовність росіян, вони не підуть в воєнкомати і так далі. Да не в цьому основна причина. Основна причина в тому, що Пуйло дуже добре, чудово знає і обізнаний, що на двохсотий день на сьогоднішній день в нього в Росії немає жодних резервів. В нього немає чим оголошувати мобілізацію. Ну, мобілізують вони, скажімо, триста-п'ятсот тисяч, чи хтось там каже мільйон. Ну, а ви що вдіти от зараз зимою? У них немає ні триста тисяч, ні п'ятсот тисяч, ні мільйона комплектів зимового одягу. Немає в нього належного зимового взуття. От у що вдінуть, в яке взуття вдінуть, нехай навіть сто тисяч зараз оголосять мобілізацію військ. У них нема, ви розумієте, що фізично не існує на складах. Все розікрано, щонайменше. Вони не готували, що їм це буде потрібно. Вони не готувалися ні до якої зимової кампанії. Так само, як в тридцять дев'ятому Сталін не готувався до зимового одягу, штурмуючи, нападаючи в грудні місяці на Фінляндію. Фінська війна так звана. Вони воювали в шинелях, в кірзових чоботях в ліпшому випадку, трьохлінійками, Мосіна і так далі. Рушницями. У них не було ні зимової змазки, не було танки готові до мінус двадцять, мінус тридцять, мінус сорок. У них не було нічого. Вони в пілотках пішли воювати і в шинелях. Так за, само зараз їм немає в що фізично, просто банально немає в що діти. В що вони вдінуть на голови, які каски у них. Якщо у них зараз оце Мулінська так звана третій армійський корпус, він вдітий в каски зразка сорок третього року, бляха, консервна банка металічна. У них немає взуття, вони в шинелях, ну в чому от вони підуть? В фуфайках. Ну, куплять якісь китайські курточки, будуть ходити в них. Тому сьогодні говорити про якісь е, мобілізацію в Росії у них просто банально немає ресурсу для того, щоб озброїти, удіти, укомплектувати мільйонну армію або півмільйонну армію. На сьогоднішній день Рейху потрібно мінімум рік-два мирного часу абсолютно спокійно запустити всю військову економіку, повністю все запустити, не маючи санкцій при тому. А санкціями і так далі, в яких умовах вони сьогодні опинилися, у них немає жодного шансу знайти цей ресурс необхідний для того, щоб вдіти, взути і озброїти, і підготовити. Крім калашів, у них нічого немає. Ви розумієте, що в них зброї немає. Танків у них немає. Ми знищили дві тисячі, майже п'ятдесят танків, самих боєздатних. Ну у них на фронті ще є там три-п'ять сотень більш-менш нормальних танків. Все решта це вже завозять Т шістдесят два. Вони вже не можуть ремонтувати, у них взриваються стволи гаубиць, стволи артилерії, вони вистрілили понад нормований ліміт в тисячу вісімсот — дві тисячі снарядів. Їм немає чим міняти гармати. У них уже за аналітикою всіх, хто тільки може щось аналізувати, стверджують, що якщо такі темпи ведення артилерійського вогню в коридорі від сорока до шістдесяти тисяч снарядів на добу, то у них до кінця року просто банально закінчаться повністю всі снаряди до артилерійських систем. Так само, як у них на сьогоднішній день немає е- касок, як у них немає бронежилетів, як у них немає відповідної зброї, немає сучасних танків, БТРів, БМП і так далі. Натомість Україна навпаки по Рамштайну п'ять, по інших, з першого жовтня наступає ленд-ліз. Україна отримує найсучаснішу, найбільш технологічну зброю. Українські війська проходять паралельну підготовку не того третього армійського корпусу в Муліно, того е, орків, які зібрали деградованих, а у нас найліпша еліта зібрана на сьогоднішній день проходить підготовку в Британії, в Німеччині. Всі країни НАТО, по суті, своїх інструкторів, навіть Австралія, дала для того, щоб підготовити нові сучасні підрозділи, нові корпуса, нові бригади, нові батальйони Збройних сил України. Сьогоднішній день наші війська підготовлюють на найсучасніших системах озброєння. Якщо підтвердиться, що в США підготують наших пілотів, наших льотчиків на відповідні моделі літаків, то це буде ще більша підтримка. Тому говорити про баланс сил сьогодні на фронті можна з впевненістю сказати, що вересень – це абсолютно правильна алегорія, яку всі вживають. Це той стратегічний перелом, який був, скажімо, Сталінградська битва під час Другої світової війни, а наступна, скажімо, Курська битва, яка повністю зламала хребет Рейху. Отак от і сьогодні Харківська, а потім Херсонська стратегічна військова операція завершиться повністю паралічем, переломом ситуації стратегічної на фронті. Фронт уже сьогодні сипеться. Сьогодні Рейх, Путін збирає свої Совет національної безпечності, у них вже паніка, вони вже розуміють, що вони Херсон, Харківську область повністю втратили. На підході наступ на Херсонський напрямку. Ресурсу і резерву підсилити і там, і там у них точно немає. Тому і був задум українських збройних сил, на які американці спочатку не повелися і відмовили Україну не вчиняти це, що Україна знала, що у них немає резервів, то нещастя, то недорозуміння, яке їде з Муліно Ніжегородської області, це не є той резерв, який може зупинити українські збройні сили від контрнаступу. Саме тому, розуміючи, що у Рейха немає жодного Ресурсу, жодного резерву, нема ким кинути і захистити небезпечні напрямки наступу зі сторони Збройних сил України. Саме тому Україна не полягала одночасно стартувати, атакувати по декілька фронтах, щоб сковати силу противника і не дати йому перекинути на, скажімо, небезпечний, тому що весь фронт перетворюється в небезпечний. Україна одночасно атакує по всьому фронту і швидше всього так в вересні і відбудеться. Ну і моя ідея проведення Херсонсько-Керченської стратегічно наступальної операції не втратила свою актуальність. Вона дійсно підтверджується, що у Рейху немає жодних сил і жодних резервів. І я казав, що саме безпечне місце на сьогоднішній день – це, обходячи Херсон, наступати на Крим. Тому що в Криму нічого немає, окрім служб тилового забезпечення, зв'язку, там ремонтні бази, медики, госпіталі, там П П О, авіація, флот, склади. Все, там більше нічого немає, там немає боєздатних частин, ну, скажімо, більше п'яти-десяти батальйонно-тактичних груп, які здатні стримати український наступ, так як, скажімо, вони не годні було стримати на Харківському, на Балаклійському, Куп'янському е, напрямку, а зараз в загальному на Ізюмському напрямку. Тому на сьогоднішній день я більше скажу. Сама вільна дорога і саме вільний напрямок сьогодні з України на Москву. Якщо раніше ще з Москви, з Муліно, з інших, з усіх усюд ішла техніка з півночі на південь в сторону України з Москви, то на сьогоднішній день з сторони України на Москву йдуть тільки поранені без кінцівок, без рук, без ніг, без голови, без вух, без органів, без кінцівок, поранені в госпіталя Росії, і біжуть тилові криси, які повтікали з фронту і біжуть по своїх домівках. Тому дорога на Москву на сьогоднішній день реально, реально, абсолютно вільна, так як вона виявилася абсолютно вільною, скажімо, умовно, на Балаклії. Вона нічим не була захищена. Ті дві бригади з, з Броду, Самарську і Башкірську СОБРа, це не противага Збройним силам України, які були підготовлені британською підготовкою три місяці, шість тижнів, для того, щоб здійснювати відповідні наступальні операції. Зосередження такої кількості артилерії, хаймерсів, БТРів, Б М П, танків, артилерійських систем всіх калібрів, що авіація, П П О, яка дозволила Україні спокійно нанести вражаючий наступ на Балаклійську, Куп'янському, Ізюмському театрі військових дій. На сьогоднішній день фронт у них там посипався. Паніка пішла по всьому тисяча трьохсоткілометровому фронту. Паніка на сьогоднішній день в усіх бункерах. Всі е, Кремлівське і навколо кремлівське сьогодні злорадствують, розуміючи, що Акела пуйло промахнулося, воно промазало, воно не досягло сьогодні стратегічно жодної своєї мети, а в ці дні відбувається його крах. Весь світ це бачить, всі це чудово розуміють. Ні для кого не є таємницею, що сьогодні відбувається на фронтах навколо Херсонської області. Тому всі очікують, що це все повалиться, і ми з вами впевнені, що е, Збройні сили України вичавлять і знищать ворога з території України в той час, в який це зможемо ми забезпечити. Не будемо загадувати, розуміємо, що найкраще, безумовно, би це закінчити цього року до Нового року, але реалії такі, що швидше всього в двадцять третьому нам прийдеться ще їх десь доганяти. Ну і ви сьогодні знаєте, що крім всього іншого, по сучасних моделях Збройні сили України використовують уже в достатній кількості високоточну зброю, снаряди «Ескалібур», снаряди «Вулкан». Ми їх застосовуємо, ми іми точечно знищуємо, сто відсотковою точністю знищуємо ці цілі, які визначили в Генштабі, на фронтах, в оперативних командуваннях, на бригадах, корпусах і так далі. Ну і на сьогоднішній день, і закінчуючи цю тему, переходячи до інших, Україна подала проти Російської Федерації позов в Гаагу, суд ООН за геноцид Російської Федерації проти України. І будемо сподіватися, що ну, однозначно, категорично можна з високою впевненістю повністю ствердно заявити, що суд в Гаазі винесе відповідний судовий вирок Російській Федерації. Це лише питання часу. Ну, стало відомо, що Є С не домовився станом на сьогоднішній день щодо встановлення граничної ціни на газ для Російської Федерації. І блокується питання станом на даний момент, як не дивно, Чехія і дуже спрогнозовано і взагалі не здивовані Угорщина. Кожна країна під своїм соусом, під своєю мотивацією, але тим не менш, станом на сьогоднішній день це рішення не прийнято. Я думаю, що воно буде узгоджуватись з урядами окремо, додатково з угорською і чеською стороною. І знайдуться аргументи, які все ж таки і рішення буде проштовхнуте, рішення буде ухвалено. Єдине, що станом на сьогоднішній день воно відтягується в часі. Ну, Є С схвалив в кінці кінців надання Україні мікрофінансової допомоги в п'ять мільярдів євро. Найближчий час, можливо, вже наступного тижня, навіть Україна отримує резерви, золотовалютні резерви Національного банку підвищаться, наші ставки і котування трошки стабілізуються. Будемо сподіватися, що це покращить валютну курсову базу гривні по відношенню до євро і до долара. Ну і сьогодні стало відомо, що Нафтогаз розпочинає новий арбітраж проти «Газпрому» за порушення «Газпрому» своїх договірних зобов'язань по відношенню до України, до «Нафтогазу». Це приємна новина. Я думаю, що цей позов оцінюватись буде як мінімум в декілька мільярдів доларів, євро, неважливо, то на сьогоднішній день немає різниці. Ну, отакі, якщо коротко, події на сьогоднішній день. Дивимося новини, сподіваємося і віримо повністю в перемогу найближчу Збройних сил України. Дякуємо за те, що ви дивитесь мій ефір. Ставте вподобайки, поширюйте і дивіться. Дякуємо за увагу. Слава Україні! До побачення!